Канал
Дитинко, засинай.
Кошеня Хвостик і пихатий павич. Якось прекрасного літнього ранку до саду Хвостика прилетів незвичний птах. Це був величезний павич з переливчастим синьо-зеленим оперенням і розкішним хвостом, усипаним яскравими очима. Павича звали Перлин, і він прилетів здалеку, з королівського парку. Перлин сів на найвищу гілку старого дуба і голосно закричав: «Дивіться всі на мене, я Перлин, найкрасивіший птах у світі. У мене найяскравіші пера, найдовший хвіст і найграційніша хода». З усіх куточків саду прибігли його мешканці подивитися на незвичного гостя. Хвостик із зачудованим виглядом дивився на павича. Справді, Перлин був неймовірно красивим. Його пера переливались на сонці всіма кольорами веселки, а коли він розкривав хвіст, то виглядав, наче жива веселка. «Вау!» – ахнула жабка Квакуня, яка любила все красиве. «Ти справді дуже гарний». «Гарний?» – обурився павич, розкривши хвіст ще ширше. «Я не просто гарний, я диво природи, шедевр. Там, звідки я родом, у королівському парку, всі милуються лише мною». Їжачок Колючка несміливо підійшов ближче. «А ти хочеш подружитися з нами? Ми можемо показати тобі наш сад, озеро». «Дружити з вами?» – перебив його Перлин, презирливо задерши дзьоба. «Я занадто прекрасний для таких звичних тварин, як ви. Подивіться на себе. Сірий їжачок, звична жаба, буденне кошеня. Моя краса потребує особливого оточення». Білочка Пушинка, яка завжди була дружелюбною, не здавалася, але ми могли б разом... Разом? Зневажливо засміявся павич. Я не можу бути поруч з вами. Ви зіпсуєте мою красу своєю звичайністю. І Перлин гордо пішов до озера, щоб милуватися своїм відображенням у чистій воді. Тварини засмутилися і розійшлися по своїх справах. Лише Хвостик ще деякий час дивився вслід павичу, намагаючись зрозуміти, чому такий красивий птах такий неприємний. Увесь день Перлин ходив сам по саду. Він знайшов найкрасивіше місце біля озера, розкрив хвіст і милувався собою в воді. «Який я прекрасний!» – говорив він сам до себе. «Нема нікого красивішого за мене. Як пощастило світу, що я є в ньому».
Але поступово йому стало нудно хвалити себе. Павич озирнувся навколо і побачив, що неподалік Хвостик, Квакуня, Колючка та Пухнастик весело граються в квача. Вони сміялися, жартували і розповідали один одному смішні історії. Ну і нехай, подумав Перлин, мені не потрібні їхні дурні ігри, я зайнятий милуванням своєю красою. Але чим більше він дивився на веселощі друзів, тим більше йому хотілося приєднатися до них. Правда, його гордість не дозволяла цього зробити. До обіду павич уже зовсім засумував, але все одно гордо тримав голову високо. Під час обіду всі тварини зібралися біля великої яблуні і ділилися їжею. Хвостик поділився своїм молоком, Пухнастик принесла горішки, Квакуня – смачних водоростей з озера, а Колючка – солодких ягід. Перлин дивився на них іздалеку і відчував, як живіт забурчав від голоду. Але він не міг попросити їжі, він же занадто гордий для цього. Після обіду тварини знову зайнялися своїми іграми. Вони влаштували змагання з плавання в озері. Хвостик, виявляється, плавав не дуже добре, і друзі з терпінням навчали його. Не хвилюйся, підбадьорювала Квакуня. У кожного щось не виходить спочатку. Головне не здаватися, додав Колючка. Перлин спостерігав за ними і раптом зрозумів, що йому дуже хочеться зараз плавати там з ними. Але ж він не міг показати, що йому хтось потрібен, і тим більше такі звичайні тварини, як вони. Увечері над садом зібралися темні хмари. Почався сильний дощ з грозою. Усі тварини швидко сховалися під великим дубом, де було сухо і тепло. Хвостик помітив, що Перлин сидить під дощем. «Перлин!» – закричав Хвостик. «Йди до нас, тут сухо і тепло». Але павич гордо залишався під дощем. «Я павич», – відповів він, хоча йому було дуже мокро і холодно. «Я не можу ховатися з простими тваринами». Дощ ставав дедалі сильнішим. Красиві пера Перлина намокли і обвисли, хвіст став важким і волочився по землі. Павич виглядав зовсім не пишно, більше схожий на мокру курку, ніж на гордого павича. Блискавка освітила сад і пролунав страшенний грім. Перлин злякався й затремтів. Його гордість боролася зі страхом і здоровим глуздом. Коли нарешті павич зрозумів, що може серйозно захворіти або навіть загинути, він тихо підійшов до дуба.
Можна, можна мені тут сховатися? Несміливо й дуже тихо запитав він. Звичайно, відповів Хвостик, пересуваючись, щоб звільнити місце. Завжди є місце для того, хто потребує допомоги. Під дубом було тепло й затишно. Квакуня принесла м'якого моху, щоб Перлин міг витерти намокле пір'я. Пухнастик поділилася горішками, а Колючка дав попити теплого чаю, щоб зігрітися. Тварини не докоряли павичу за його гордовитість, не задавали йому неввічливі запитання. Вони просто піклувалися про нього, як про друга. Щоб розвіяти сум атмосфери дощу і грози, Колючка почав розповідати смішну історію про те, як він одного разу заплутався у своїх же голках. Потім Пухнастик розповіла про свою пригоду з горішками, які виявилися пустими. Квакуня заспівала веселу пісеньку. Перлин слухав і раптом засміявся. Вперше за багато-багато часу він просто щиро засміявся. І знаєте що? Коли він сміявся, то ставав ще красивішим, ніж коли пишався собою. «Вибачте мене», – сказав павич, коли трохи заспокоївся. «Я поводився жахливо. Я був грубим і зневажливим. Просто, просто я думав, що якщо я красивий, то це робить мене кращим за всіх. Ти справді дуже красивий, сказала добра Квакуня. Але найкраще в тобі твоя усмішка, коли ти щасливий разом з друзями. Я ніколи не думав про це, зізнався Перлин. У королівському парку всі завжди лише хвалили мою зовнішність. Ніхто не цікавився, який я всередині. Дощ закінчився і з'явилися зірки. Тварини вирішили залишитися під деревом до ранку. Було так затишно разом. Вони розповідали казки, співали пісні, і Перлин вперше в житті відчув, що таке справжня дружба. Наступного дня павич попросив друзів навчити його всього, що вони вміють. Виявилося, що плавав він справді дуже погано. В ігри не грав, і навіть простих речей, як от знайти їжу або побудувати затишне гніздо, теж не вмів. У королівському парку за нього все робили слуги. Але друзі з радістю ділилися своїми знаннями і допомагали Перлину. А Перлин, в свою чергу, навчив їх красиво танцювати і розповідав дивовижні історії про королівський парк. З того дня Перлин зрозумів, справжня краса – це коли красиві не лише зовні, а й всередині. Коли ти добрий, щедрий і дружелюбний.
Павич залишився жити в саду і став найкращим другом для всіх його мешканців. А коли до саду приходили інші тварини, він першим вітав їх і запрошував долучитися до їхньої дружньої родини. Мораль історії – справжня краса не у блискучих перах чи зовнішності, а у доброму серці, дружбі та щирій усмішці.